Да, це може друге відео, як я знімаю. Ну, це може друге відео зараз. Ну, я з ним зараз граю, він тут по поліції строю, він з- зробив бам! Ну так бам! І все, він психував. Ну, я теж психував. Я перебуду. Буду. Ок. Ок. Так. Так, давайте зараз. Ну, я запишу відео, але я понял, що воно вже двадцять нуль нуль йде. І що я не виріжу, але мені треба запрошу номер писати. Мені не можна номер писати, для це треба тринадцять років, а мені скільки? Ну, мого, ну, мого друга, ну, вот этого Фелікса ляклю.
Обязательно вытащим оттуда.
О, а що воно спитати, скільки йому років? А с- скільки тобі років?
Только чур я сейчас играю. Залезай. Прям. Кеша, тучка, что вы делаете?
А скільки тобі років?
Немедленно цыпу.
Мені
Прости меня, туча.
вісім.
Если бы я не делал этот дурацкий автомат, ничего бы и не было.
Ой. Ну, а що? Що це таке, скажіть мені?
А теперь все ваши
Що це таке, скажіть мені?
Ой, Лисичка, ты молодец! Я совсем забыл! У меня тут кнопка есть!
Хрен- Ой, блин, что я наделю? Блин, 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 блин.
Ну что, футбол? Это получше всякого автомата. Кто последний добежит, тот стоит на воротах. Я не буду на воротах стоять.
Що незаметно? Буде так. Тут вот это буде. Хоч би він зайшов, хоч би він зайшов, хоч би він зайшов. М, Так, що ще добавити?
Смотрите, а вот черепаха.
Это буде ферма.
Ого, и правда. А там кит.
Та ні.
Точно, кит. Что за скукота? Лазить на белой точке в черном небе. И вообще, зачем нужна эта ночь? Как зачем? Ну, просто нужна.
Так, це третє.
Вы просто не пробовали жить без ночи.
Три.
Спеть, если не спать.
Изобрети точно Это будет круто.
Три.
Надо изобрести
Що тут буде? Не знаю. Де тут ще? А ну де він, скажіть? Чому не заходив вже? Чому не заходив?
Солнцезаменительная машина. Лампа яркостью сотни гигамегакиловатт. Четыре супермощных
Сі- Да.
ее
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ура ти! Ура, ти знову прийшов! Ну, чуєш? Фенк зараз буде робити таке сорвак. Що? То давай будемо з, на- з нами.
Ты видел лисичку?
Так,
А спать с тех пор не
давай.
Вот видишь, как здорово без ночи.
Ок. Він що буде? Засита нам з нею побалякаю. Ок.
Точнее, Я же говорил, жить без ночи — это круто.
Ок.
Лисичка, неси пироги, а еще мед, варенье.
Я зараз перероблю відео.